Radio UA Chicago.
На двох найбільших в Україні ТЕС пошкоджено усі блоки, повідомляють в ДТЕК. Мова йде про Бурштинську та Ладижинську ТЕС, які були пошкоджені внаслідок масштабної атаки Російської Федерації на енергетику 22 березня. Цитую. Енергоблоки в різному ступені руйнування від повного до понад 50%, заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук.
А от скандали з розкраданням коштів у військових не стихають. Цього разу ДБР затримало екс-посадовиця Збройних сил України, який незаконно збагатився на майже 58 мільйонів гривень. Правоохоронці не називають імені затриманого. Однак, за даними джерел ТСН, йдеться про колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України полковника Олександра Козловського.
Також Вищий антикорупційний суд продовжує до 28 травня строк дії обов'язків, покладених на колишнього голову суддю Верховного суду Всеволода Князєва. Спеціалізована антикорупційна прокуратура обвинувачує його в одержанні 1,8 мільйонів доларів неправомірної вигоди. Як відомо, Князєв вийшов з-під варти після внесення понад 18 мільйонів гривень застави. На нього поклали наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою, не відлучатися за межі України без дозволу, також повідомляти про зміну місця проживання та або роботи, утримуватися від спілкування зі свідками, здати на зберігання закордонні паспорти та носити електронний браслет.
Radio UA Chicago.